Всім привіт, шановні! Зараз будемо з вами знайомитися з грою під назвою Dealer's Life 2. На жаль, української мови тут немає і про мене давно нічого чути не було. Але сподіваюсь, що все буде нормально, тобто робота, все інше. Ютубери не такі багаті люди, як може здаватися. Давайте подивимось, у нас тут спочатку йде вибір персонажу, я взагалі в неї не грав, нічого не знаю. Тобто харизма, тобто нам буде простіше домовлятися, наскільки я розумію. Так, далі що компетентність, ми можемо оцінити більш точно предмети, інтуїція, легше підробки буде визначати нам, і удача, кількість клієнтів на день і тому подібне. Так, давайте розбиратися, ось репутація у нас є, то ми можемо торгувати підробками або, ну, бути хорошим, напевно. Із цих всіх вмінь мені сподобалось, звичайно ж, це удача та інтуїція. Тобто, щоб нас не дурили, і ми потім людей дурити не будемо. Давайте подивимося, чи є у нас персонажі одразу з цими навичками, які вони тут всі стильні. Оце взагалі кумедний мачо такий. Але його навички мені не дуже подобаються. Так, давайте. О, ось цей. Лісоруб такий, теж любительниця природи. Хто далі тут є? О, ось за нього ми будемо грати, це вилитий барига. Ось мені так здається. Давайте складність нормально починаємо. Що нам тут розкажуть? Гей, ось і ти, не поспішай, подивись, впевнений, тобі сподобається. Що це за місце? Пам'ятаєш нашу розмову про те, як було б чудово звалити з пригородом? Взагалом, це наш ломбард. Ми розбагатіємо і виберемо звідси. Круто, правда? Я бачу трьохоку мишу, радіоактивні бочки. А, ось трьохока миша, а бочки ось тут. А даху немає ось. Я зрозумів. Ну, давайте, я думаю, немає сенсу. Також це замітив, дуже мило, чи не так? Вона може бути талісманом нашого ломбарду. Ми ж ніколи цим не займались. Послухай, я розібрався з місцем і товарами, а ти просто купуй дешевше, продавай дорожче, нічого складного. Я не знаю, як це робиться. Ти все зрозумієш, коли почнеш працювати. Якщо сумніваєшся, просто дивись опис предметів. Все не так просто. Повір, все так буде. Я в цій справі експерт, у мене навіть нагороди за дилерство є. У тебе немає нічого. Є, я виграв в Dealer Life 1 і розблокував цілих два досягнення, тому я знаю, що я роблю. <laughs> Я зрозумів. Ось у нас і перша ціль – потрапити в район Індастріал. Так, у нас тут збереження є. Що нам взагалі хочуть? Вітаю. До нас Обама прийшла, і вона хоче один предмет, який, подивимось.
Так, плакат миру. Я наскільки знаю, що тут багато відсилок, дуже багато. Так, експерт подивився. Вона легендарна, дуже добра. Культура 2000, добре. Що далі мені з цим робити? Нічого немає. Так, стоп, це не туди. А скільки ти мені даєш? Пізніше. А, типу. Що вона хоче купити? За 300 монет. А тут скільки? Як дізнатися, скільки вона мені пропонує? Ок, по рукам. Ну, окей. Ага. Я зрозумів. Я все зрозумів. Він тут на 2400, тобто хоче нашу річ. Давай. Ні, ти будеш як мінімум 2000 платити. 2000. 2780, ні. Ти за 1200 спінер хоче. В 23-му році зроблений, але такий побитий, що русня не така побита. Добре, давай поговоримо. А я забув, скільки він коштує. 1240. Ок, по рукам. Давай 1600, я думаю. Давай 1500. Все, він погодиться, все чудово. Плюс 100 баксів. І вона хоче за 2000, ок, по рукам. Давай 2400. Все чудово. 400 баксів ми заробили. Далі йдемо. Телепат, профайлер, клерк, підробщик. Мені здається, це для нас поки що не важливо. Ось, так, вітаю. У мене для вас одна цінна річ. Я думаю, ви захочете подивитись на цей товар. Так, ну за 172 якась шляпа ковбоя, ні, мене це не цікавить. Вона хоче у нас купити... Ой, щось... А скільки ти за нього хочеш? Ні, давай за 3000. Ми тобі віддамо. Ну, 2500. 2300. Добре, хай забирає. Давайте, я ж з вами ще до цих пір не привітався. 435 доларів. Він хоче, давай за 600 забирай, чоловіче. За 500, добре. Вмовив мене. Добре, хай забирає. Все, у нас, в принципі, більше нічого немає. Треба було щось купити. Підробник, піарщик, профайлер, телепат. Профайлер, що він робить?
Він впливає на інтуїцію. Ні, нам це поки що не треба. Цей чувак хоче за 2400 кольє. Давай ми тобі 3000 поставимо. 2500. Він не захотів, ну і хай з ним. 310. Ну добре, давайте купимо хоч щось за 140 баксів. За 150. Ну, 150 баксів. Добре, 164, нормально, там 300 ми з чимось заробимо з цього. О, щось купити на аукціоні ми можемо. Нам потрібно бути починаючим ломбардистом. Як вони називаються, не знаю, поправте мене в коментарях. Коротше, в грі дуже багато відсилок, наскільки я розумію. Такий прикольний стиль і напишіть, як у вас справи, подивимося, що він нам хоче. Відправити якісь окуляри за 400 доларів. Ок, по рукам, скільки ти хочеш. Я тобі дам 300 доларів. Чудово. Так, одна унікальна річ. Подивіться, скажіть, що думаєте. За мануал монстрів Wanderers and Wagons. Зроблено у 2020 році. Ось, можливо, це якась гра справжня, але перековерка назва, але, ну, я по скріншотам деяким бачив, що, типу, досить багато тут пасхалочок, відсилочок, так. Тому багато про які я буду не знати, можете мені про це написати. Так, і ще раз, скільки? 220 доларів, скільки вона хоче, за 150 максимум візьму. 150. Ні. Гарного дня. Так. Він нам хоче продати телевізор за 930 баксів. Давай подивимось. Ні, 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 ні. Це максимум 750 коштує. Взагалі. Ні. 930 ми вийдемо в мінус, якщо не захоче. Все, до побачення. Наступний день, щось у нас дні дуже швидко. Ого. Ні-ні-ні-ні-ні. 100 тисяч у мене навіть немає такого. Так, реставратор, він... А, він може підвищувати вартість речей, які ми придбали. Прикольно. Подивимось. А можна якось оцінити? Скільки ти за нього хочеш? Давай 100 баксів. 3300 він хоче. Давайте ми йому дамо 2750. 2900. Остання моя ціна.
Ну добре, хай з ним. 3500, я не знаю, вийде, не вийде. Так, ми заплатили за це 167 доларів. Давай стільки. Все чудово, плюс 89% ми. Так, тут 2600, просто просимо одразу. Він одразу погодився, треба було 3000 попросити. Загалом ми вийшли на мінус 140 доларів. Це досить таки швидко. Швидко, нормально. Типу, ми багато що купили. Так, подивимось, скільки воно коштує? 740 доларів. Я думаю, ну, зараз би спінери купувати за 740 доларів, це взагалі. Давай, 350. 375. Все, 375 подобається. Давай подивимось, що тут. Якийсь китайський шарф із шовку в 2007 року. Не знаю, можливо, на це на щось схоже. Так, я знову не подивився. 290 доларів. Скільки ти хочеш, я тобі заплачу 200 доларів. Все чудово, 90 доларів ми як мінімум з цього отримаємо, а ще краще б трошки більше. Аукціон складів. Нам потрібно бути учнем. Давайте подивимося, що вона хоче. Ми заплатили за цей диван жахливий 3000. Давай за нього попросимо 5. Серйозно, вона за це 5 тисяч заплатила. А це мені вже подобається. За неділю ми з вами заробили 10 тисяч, майже 11. Це дуже круто. Ми можемо щось продати на аукціоні. Так, порада. При низькому рівні компетентності ваші підрахунки можуть бути невірними. З цим вам можуть допомогти аналітики та експерти. Досить прикольно, але ні. Так, давайте далі. Подивимось, що це. А, ось, Пупер в Даріо. Ну, це вже абсолютно всім зрозуміло. Напевно, що це за відсилочка. Це на Супер Маріо. Невідомо, скільки вона коштує. Давайте, ну, 100 баксів. Вона. Так, сторгуюсь на 250. 300 максимум, моя остання ціна. Все, він не хоче, до побачення. За 200 баксів в той шарф, що ми купили, вона хоче. Давай за 400 баксів. За 375. Ай. Так, далі. Дві майже з половиною тисячі доларів хочуть за цей килим, він за 1560. Ну, щось дуже дешево. Але хай з ним, давайте купимо за 2100.
Ось так. 2250 максимум. Добре. Ми все рівно вийдемо в плюс, я сподіваюсь. Так, і ще одна порада. Завжди перевіряйте. Ага, тобто, якщо ми помилимось там на нулик, то відмінити не можна буде, ну це зрозуміло. Так, що вона хоче? Хоче продати нам велосипед з декором за скільки там? За 640 баксів. Я тобі даю 450. 450. Ні, вона не хоче. Далі. За 300 баксів. Давайте за 450 продамо. Чудово, плюс 50% націнки. Далі. Ми заплатили 375. Ось таким чином ми з вами за 1000 баксів. Давай за 900. Все, плюс 140%. Ну, це ми просто природжені бариги. Ми купуємо дешевше, продаємо дорожче, все як має бути. О. Там один божевільний вчений хоче купити радіоактивні матеріали для своїх експериментів, а у нас тут є радіоактивні бочки. Так, вони нам тут не потрібні, хай забирає їх. Так, добрий ранок. Нам хочуть продати якийсь телескоп за 164 долари. Візьму максимум за 100. Він не продасть, все, до побачення. О, мало клієнтів, вдачі не вистачає. Так, що вона хоче придбати? Шар за 200 доларів, я думаю 450. Ні, сильно велика різниця. Це дуже погано. Так, скільки ти за нього хочеш? Я 150 баксів дам. Вона теж не захоче, тому що надто велика різниця, а виходити в мінус я не надто й хочу. 120 доларів. 75. 75 сказав. Ні, до побачення. 375 доларів. Давайте за 300. Все чудово. Ну, таке ми продали за 2000. Давайте 1800. Давай 1400. 1500. 1680. Ну добре, давайте ризикнемо.
І спробуємо продати. Так, нова порада. Завжди купуйте дешевше і продавайте дорожче, щоб розбагатіти. Підробники і реставратори допоможуть збільшити цінність предмету. Це все зрозуміло, але у нас тут... Так, що вона хоче? За 1000 чайник якийсь. Давайте поговоримо про цифри. Давай 800 баксів я тобі дам. 900. 980. Ні, я на таке не погоджуюсь, адже там ми можемо трішки пролетіти. Знання психології клієнтів може допомогти в справах. Дуже добре її вивчайте. Так. 83 долари, йди звідси, не хочу. Так, нам хочуть закласти штуку. Подивимось, за 215 доларів. Я тобі дам 175. Все чудово, вона відправилась. Тобто, наскільки я розумію, закласти предмет, це вона потім через деякий час прийде за ним. І, типу, ми їй його віддамо, і вона нам гроші віддасть, якось так. Ну, щось типу того. А якщо не прийде, то ми цей предмет можемо продати. Так, давайте подивимось. Так, такий килим ми продавали за 2000. Точніше, купували. А це вона хоче за 380. Давайте попросимо 250. І будемо стояти на своєму. Ні, вона не хоче. Продовжуємо. Ну тут ще одна порада. Підробками ми не будемо займатися. Мутний тип до нас прийшов і говорить як щодо вигідної справи. Я вкрав одну річ і можу продати її вам недорого. Ніхто не дізнається, що річ крадена. Що скажете? Ну, тим паче, таку річ ми не можемо з вами купити. В ніякому випадку. Тікай і не вертайся. Ви впевнені, я більше не повернусь такою пропозицією, я міг би знадобитися вам в майбутньому. Іди і не повертайся просто. Так, у нас хочуть щось купити, килим, за який ми заплатили 1400. Давайте за 2500. Серйозно. Треба було ще більше просити грошей. Ну добре. Так, купити на аукціоні ми ще не можемо нічого. Давайте подивимося, що вона хоче. За 300 доларів ми заплатили. Давайте попросимо 325.
Вона не купила, серйозно. Так, винний ящик. Тобто, ну, це, напевно, його не можна відкрити, і там якесь дороге вино, але 650 доларів. До побачення, ми не сторгуємось з тобою. Так, і ще одна порада. Вона впливає на деякі події, репутація наша. Добре, давайте починаємо далі. Це, напевно, буде наш... Так, ніж 140. Скільки ти за нього хочеш? Я дам 100 доларів. А, все, я зрозумів. Так, воєнна форма. Я не знаю, якої це країни. Зроблено в 16-му році, 210 доларів вона коштує. Давай 150. Серйозно, я купив купу всякої ерунди. Так, давайте. А, для швидкої відповіді нам це, в принципі, не потрібно. Подивимося, що тут вона хоче. Гармоніка 140 доларів коштує. Давай на 35 доларів. 45. І тут вона хоче за 100 доларів купити у нас ніж. Давай 200 в тебе попросимо. 190. Добре, 4 долари нам зажало. Ну то і хай з нею. Так, і ще одна порада. Експерти можуть знаходити приховані властивості предметів, тим самим підвищує їх цінність. Чудово. Давайте відкриваємо. Останній день, напевно, це наш буде. Брошка за 750 доларів, в принципі. Давайте її за 675 вона... Ні, вона не захоче. До побачення. Так. Так, кам'яний череп вони не викупили. Тепер він мій. У мене 6 із 8. Титул новобранець у нас. Я можу щось прокачати, в принципі. Давайте все по одному прокачаємо. В принципі, 2000 це гроші не такі великі, але нам стане дешевше домовлятися і можемо оцінювати предмети більш точно. А, до речі, новобранець. А, нам потрібно славу більше заробити. Що ми тут іще, до речі, можемо зробити? Це що? Це наш персонал, напевно, це склад наших речей. Радіоактивна лачуга, 30... Купити ломбард за 6 тисяч. Очки слави, скрипуча дошка. Ні, поки що не будемо 6 тисяч витрачати. Що це таке? Я не розумію. Так. Потрапити в індастріал, особливі персонажі. Мутний тип.
І, в принципі, все, більше нікого у нас немає. Це що? Це взагалі наші... А це підрахунки дня. Давайте останній день, що у нас тут хочуть купити. 1700 ми заплатили. Вона одразу хоче дати 2,5. Давай, діво моя, просимо 3,5. Давай 2750. Все чудово. Багато грошей ми заробили. Це дуже кльово. $300, воно... Давай 150, скільки там захочеш. 200. Ось так. Все чудово. І останнє це за $500. Я куплю за 350, за 375, не знаю. Ні, вона не хоче, ну і хай з нею. Ось, ми, в принципі, закінчуємо з позитивним з вами балансом. Так, підсумки місяця ми 10 тисяч майже зробили, тобто 10 у нас стартових було. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Напишіть, що вам цікаво, чи побачите проходження, чи поговорити зі мною було б дуже приємно. А також не забувайте вірити в нашу скору перемогу. Всім удачі і всім па-па.